Знаєте, ще в далекому десь дві тисячі четвертому-дві тисячі сьомому роках Україна вже була поділена на два табори. І поділена вона була, хто б міг подумати, ікпортом. І зараз ті, хто знає, що це таке, ностальгійно посміхнуться, а ті, хто не знає, скоріш за все, вже пішли дивитись новий тікток про те, як Тун-Тун Саур вбив Гіга Лабубу. Отже, зараз я поставлю вам дві версії того самого відео, яке передавалось виключно за допомогою технологій стародавніх укрів. І ви скажете, яку з цих версій чули ви. Єдину правильну і іконічну версію від гурту Pain або ж богопротивну версію від Evanescence. Але досліджуючи це питання, я зрозумів, що версія від Pain розповсюджувалась переважно на сході країни, тоді як Evanescence у центрі і на заході. Тому мені дуже цікаво побачити статистику по ваших відповідях. Опитування в Т Г, до речі, показало результат шістдесят на сорок в сторону Evanescence. За що окремо сором вам. Ну а тепер, коли ми розібралися з найголовнішим, я коротко пробіжусь по подіям другої частини.